Вітаємо вас з оглядом головних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску серед іншого розповімо про таке. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Полтаву відвідав генеральний консул Республіки Польща у Харкові Станіслав Лукасік. У Полтаві відкрили меморіальну дошку активному учасникові визволення від фашизму шевченкознавцю Василю Костенку. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. 13 листопада цього року президент Петро Порошенко підписав указ, яким запровадив День вшанування мужності громадян України, які восени 2004 року та у листопаді 2013, лютому 2014 постали на захист демократії, прав і свобод людини, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Річницю Майдану у Полтаві відзначили народним вічем. Репортаж Олексія Гнипи та Юлії Логвиненко.
Рівно рік тому перші активісти вийшли у центр Києва з протестом проти скасування угоди про асоціацію з ЄС. У самому центрі країни небайдужі українці встановили намети і вимагали відправити уряд Азарова у відставку. І з кожним днем мітингувальників більшало. Переломним моментом стала ніч на 30 листопада, коли Беркут жорстоко побив студентів. Наступного дня на Майдані зібралися десятки тисяч людей з усієї України. Народне віче біля ОДА з нагоди Дня гідності і свободи розпочали учасники народного колективу «Калина». Разом із ними національний гімн заспівали сотні полтавців.
Мы с первого дня в Полтаве были на Майдане, 24, 23-го была хода, 24-го мы были на первом Майдане Полтавском, возле театра Гоголя.
Про сьогоднішній день, я думаю, що ми все ж таки переможемо. Слава Україні!
Хвилину мовчання полтавці присвятили тим, хто ціною власного життя пробудив свідомість української нації – Небесній Сотні та воїнам АТО. Олександр Чередніченко разом із родиною ще в червні вимушено залишив свою домівку у Луганську. Згадує, як непросто було і рік тому влаштовувати революційний майдан у не надто проукраїнському місті.
Нас пугали, запугивали, мы стояли с самого начала, с этого дня год назад. Ну, я лично, мы подключились зимой, когда было вот этот минус 20 мороза. За 2 часа собрались и уехали. Сначала мы в Харькове жили какое-то время, сейчас уже как постоянно в Полтаве.
Країна у небезпеці, і це єднає. Тисячі волонтерів, небайдужих українців допомагають переселенцям і нашим захисникам на Сході.
Каждую пятницу стоим на центральном рынке, собираем сало для наших воинов и Один раз даже наше сало дошло до донецких киборгов. Мы этим очень гордимся, да, около 60 килограмм. То есть это счастье великое.
Голос Полтавського революційного майдану, а нині генеральний директор Полтавського ОДТРК «Лтава» Євген Лопушинський зауважив: нашій нації є чим пишатися за цей рік. Українці прокинулися і понад усе прагнуть жити в мирі.
Хоча не все із того, що ми планували і про що ми мріяли і тут, на нашому Полтавському майдані, і там, на Київському, не все те, за що вмирали наші герої з Небесної Сотні, сьогодні виконано. Цьому є, звісно, і об'єктивні причини. Це боротьба на Сході і намагання Путінської імперії збити нас із правильного шляху.
Заступник голови Полтавської облради Володимир Микийчук зачитав Майдану лист звернення голови облради Петра Ворони, який кілька місяців тому пішов добровольцем на схід. З 91-го року українці пережили три революції. Увесь час нашому народу приходиться доказувати, що ми нація, ми сильна нація. Так і сьогодні, в річницю Майдану, в День гідності та свободи, з гарячим серцем та холодним розумом ми все-таки сподіваємося і обов'язково віримо, що ми неодмінно переможемо.
Із Полтави у зону АТО разом із харчами, теплими речами та предметами побуту відправлено для полтавських військових ретранслятор, що здатен забезпечити ефективний радіозв'язок на доступних частотах. Придбаний він Полтавським благодійним фондом «Єдність 2014», що заснований учасниками бойових дій в Афганістані. Це вже не перша посильна допомога фонду нашим бійцям.
Більше 400 тисяч було направлено на закупівлю одягу, обладнання. На санітарну роту було закуплено більше 25 радіостанцій і всі необхідні речі, які потрібні були.
Ретранслятор, говорять волонтери, розрахований на роботу у безперервному режимі, підтримує одночасно дві лінії голосового зв'язку та передачу даних у цифровому режимі, забезпечує ефективний зв'язок на доступних частотах.
У них дуже поганий зв'язок. Там багато людей, 780 чоловік, із них 200 чоловік полтавських. Для цього потрібний був ретранслятор. Ми довго шукали, де його знайти. Спочатку ми обзванювали всі фірми, які можуть його предоставити. Потім звернулися до обласної ради Полтавської, до Марченка Він нам обіцяв, потім фонд, благодійний фонд перечислив гроші, і ми його купили.
Разом із ретранслятором передали військовим і прилад нічного бачення.
Цей прибор купили за допомогою небайдужих громадян Диканьки. В Диканьки збирали гроші на цей. І батальйон небайдужих, Полтавський батальйон небайдужих, допоміг нам придбати цей прибор.
Така техніка поліпшить якість зв'язку та убезпечить життя нашим землякам, які з честю виконують громадянський обов'язок у зоні АТО, зазначив заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Микійчук.
Хочу звернутися до всіх підприємців Полтави, Полтавщини, включитися в цю нашу благодійну акцію і по можливості допомогти нашим хлопцям, які сьогодні захищають нашу Полтавщину, нашу Україну від російського агресора.
Полтавщину із робочим візитом відвідав новопризначений генеральний консул Республіки Польща у Харкові Станіслав Лукасік. Наша область стала першою, яку він відвідав у своєму консульському окрузі. У Полтаві Станіслав Лукасік на оглядовій екскурсії ознайомився з історією краю, відвідав польський центр Полтавської державної аграрної академії та саме зараз бере участь у вічі з нагоди річниці Революції Гідності. Про перспективи ж українсько-польської співпраці новопризначений консул говорив на зустрічі з керівниками та іншими представниками області.
На початку зустрічі генеральний консул Республіки Польща Станіслав Лукасік подякував за запрошення.
Но еще не говорил, но спокойно.
Говорить, що дорогою до Полтави просто милувався мальовничими краєвидами за вікном.
Сразу, что бросилось в глаза, это кроме, конечно, красоты ландшафта, пейзажа, это то, что область, это земледелие, это видно вот этот чернозем, видно, что у вас, наверное, это серьезная часть экономической активности.
Подякував консул і за підтримку польської діаспори у Полтаві. Господарі ж розповіли консулові про давні партнерські зв'язки їхніх країн. Полтавська державна аграрна академія розпочала співпрацювати із польськими колегами ще з 2000 року.
Привез.
У 2010-му відкрили в академії єдину в Україні спільну лабораторію відновлювальних джерел енергії.
Центральная школа
Ще більше 10 польських навчальних закладів спільно із Полтавською академією проводять паралельне навчання, і наші студенти отримують дипломи обох країн.
сельского ГБО реализован проект по созданию лаборатории. Научные деятели, которые работают в разных лабораториях, они могут обмениваться больше всего по коллекторам, которые греют теплую воду, и не только какие-то научные исследования, но мы проводим и обучение всех студентов.
Близько 20 тисяч українських студентів навчаються у Польщі. В Україні ж близько 5 тисяч польських студентів, більшість у Західній. А варто залучати поляків на навчання і в інші регіони, наголосив консул.
Для Польши мы же соседи. Для нашей экономики естественные страны развития, экспорта, импорта — это наши соседи. Это Украина, Беларусь, в меньшей части Россия, Россия — это отдельная песня.
И вот наши фирмы, бизнес наш заинтересован сотрудничеством, инвестициями, но некому это делать. Нет молодых людей, которые просто знали бы хотя бы русский, уж не говорю про насчет украинского, белорусского.
Для залучення студентів-іноземців у обох країнах у Харкові планують відкрити великий інформаційний центр. Полтавщина має і великий потенціал у галузі економіки і промисловості, тож готові до співпраці, запевнили в обласній державній адміністрації.
И есть такая для вас хорошая информация, что у меня с Нового года я получил дополнительный штат, штат консула по экономике, по торгово-экономическим вопросам. Это хороший специалист, опытный специалист,
В обласній же раді зацікавлені переймати польський досвід роботи органів місцевого самоврядування.
готовы вот это делать в смысле и делиться опытом, и даже помочь в созданию этих уже законодательных актов, которые отрегулируют функционирование местных властей. Ну и, конечно, практика. Вот то, чтобы уже практические советы.
За основу при організації екстреної медицини полтавці також брали польський досвід. Хоча, розповів Станіслав Лукасік, після реформування медичної галузі одразу бажаних результатів вони не отримали. Є проблеми із чергами, особливо коли йдеться про операції онкохворим.
Такой период, когда много вещей.
Проте саме екстрена медична допомога організована ідеально і працює ефективно. Тож польські колеги з задоволенням поділяться досвідом, запевнив консул.
Поверніть нам землю та майно. Із такими вимогами мешканці кількох навколишніх сіл зібралися у Соколовій Балці Новосанжарського району. Кілька років тому вони передали свої земельні та майнові паї в оренду приватній агрофірмі «Сокіл». Тепер вважають, що їхню власність 2003 року забрали незаконно. Та проблема у тому, що більшість пайовиків уже померли, а вимагають повернути майно правонаступники, діти та онуки. Хоча немає вже й самого майна, старих будівель і техніки, на які до того ж не було і сертифікатів.
Із самого ранку поблизу місцевого клубу у Соколовій Балці збираються люди на чергуванні і правоохоронці. Чекають на конфлікт. Загалом на збори прийшло більше сотні людей, із них лише 50 пайовиків. А у 2003-му їх було 800. Ініціатором цієї сходки виступила сільська рада. На порядку денному одне питання – чи проводилися збори з розпаювання майнових паїв у 2003 році? Зважаючи, що думки людей розділилися, вирішили голосувати за законність зборів 11-річної давнини.
Тут ще є та кількість, які не проживають на території, їх не дуже багато. І ми не можемо забезпечити за один день достовірне це голосування. Ми вносимо таку пропозицію в регламент, щоб воно було достовірно, щоб ми кожному видали бюлетень і він мав можливість проголосувати. Це буде саме справедливо.
Керівництво агрофірми запевняє, що розпаювання проходило законно. Більшість пайовиків отримали і майно, і гроші.
Есть протокол, в протоколе все конкретно написано, люди подтверждают, что такое собрание было, все. А Кравец хочет отменить эти все собрания, их типа это не было никаких решений, протокол написан у кого-то дома, и типа это все выдает за чистую монету. А люди, тем более старое поколение, которое, скажем, уже пожилое, они, конечно, уже не помнят, что они вчера делали, чем занимались. А с них требуют какие-то ответы, если они их не дают, просто берут их, угрожают и требуют, чтобы они ставили плюсики под теми бумагами, которые им тыкают.
Ця ситуація навколо з'ясування власників майнових паїв нагадує рейдерські захоплення, говорять керівники місцевого господарства, яке нині і орендує майно.
Такие попытки были неоднократны. Еще в самом начале, скажем, когда мы в этом хозяйстве я стал директором, прибегали там, угрожали, вплоть до того, что избили охранника. Такие заявления были поданы в милицию, но и по сегодняшний день так и не разобрана эта ситуация. Как бы все Кравец сделал правильно, хотя он избил конкретно охранника, он пролежал больше 24 дней в больнице.
Голосування ж на зборах проходило, так би мовити, таємно.
Я вижу со стороны это все наподобие получается тех же самых референдумов, которые проходят и в Донецке, и в Луганске. Человек просто беспочвенно придумывает какие-то бюллетени, заставляет людей голосовать. И таким путем, набрав большинство там каких-то непонятных плюсиков в этом бюллетене, попытается подавать какие-то документы в суд.
Як нас запевнили члени лічильної комісії цих зборів, голосування триває й досі. І коли вони завершаться, невідомо.
Минулого вівторка депутат Верховної Ради Сергій Каплін у коридорах Полтавського міськвиконкому із сокирою у руках намагався привернути увагу місцевих чиновників до необхідності вирішення проблеми довгобуду на вулиці Героїв Сталінграду 8А. Після цієї, м'яко кажучи, дивної витівки на перемовини із народним депутатом прибув перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло. Він пообіцяв навідатись на скандальне будівництво. Минуло 3 дні, і горе-будинок уже готовий до здачі, переконував на об'єкті чиновника і полтавців начальник профільного управління міськвиконкому Володимир Годня. З'ясувалося, до будинку, здачу якого затягували більше року, раптово провели і воду, і тепло та електроенергію. Та чи варто людям, які вклали у спорудження житла свої чималі кошти, сподіватися на швидке новосілля? Про це далі у сюжеті.
Ще 2 тижні тому наша знімальна група спостерігала, як начальник управління капітального будівництва міськвиконкому Володимир Годня тікав від власників квартир довгобуду на Героїв Сталінграда 8А. А вже сьогодні він запевняє, будинок готовий до здачі, і насос на воду з'явився, і радіатори для внутрішнього опалення підвезли.
На даний момент задоволені результатом, що показали, що здійснені роботи по запуску станції теплової, значить, по підводу води, все ми задоволені. Але ж все вирішуватиме сесія, на якій будуть депутати приймати, голосувати чи не голосувати, скажімо, рішення приймати.
Та тепер, щоб дати у будинок тепло і воду, власникам квартир потрібно укласти угоди із забудовниками про прийом житла. А на це може піти чимало часу, говорять у компанії «Капітал СМ», яка є фінансовим посередником у проєкті.
По опыту это растягивается не из-за нас, поверьте, из-за людей. 2-3 месяца. Люди доходят кто через неделю, кто через месяц, кто уехал, кто заболел.
Тож виходить, якщо будинок не введуть в експлуатацію, це буде з вини самих власників квартир. А хто ж понесе відповідальність за річну затримку зі здачі об'єкту, через яку люди втратили чималі гроші, зокрема на оренді житла?
Взагалі це не питання влади, скажімо так, це питання влади контролювати законність. Якщо не виконується закон, ми можемо виступити на боці мешканців і подавати, але теж тільки законним способом. Я не можу прийти з топором і рубати тут всі для того, щоб запустити будинок.
Та попри все, власники квартир на Героїв Сталінграду 8А не можуть не радіти. Справу зрушили з мертвої точки. Тепер Притичина зареєструвати та посвідчити права власності на понад сотню квартир менш ніж за місяць. А там уже можуть бути морози, через які тепло в будинок так і не подадуть. Опалювальні системи можуть не витримати перепаду температур. І винні будуть уже не чиновники, які підписують житло до здачі на порозі зими, а люди, яких змушують протягом майже нереальних строків оформити права власності на довгоочікувані квартири.
Документальну виставку «Голодомор 1932-33 років на Полтавщині» розгорнули в обласному державному архіві Полтавської області. Архівісти вже 15-й рік поспіль вшановують таким чином пам'ять загиблих земляків і розповідають мовою документів про причини і наслідки геноциду українського народу.
За роки незалежності України співробітники Державного архіву дослідили всі фонди, всі документи, які стосуються тих подій, видали збірник документів «Голодомор на Полтавщині 1932-33 років, брали участь у національному проєкті видання книг пам'яті жертв Голодомору. Але й зараз архівісти не можуть назвати з упевненістю точної кількості жертв штучного голодомору як на Полтавщині, так і загалом в Україні. За їхніми підрахунками, це від 3 до 10 мільйонів людей.
Єдине, що ми можемо з упевненістю сказати, і про це говорять документи офіційні, акція була спланована, <clears throat> акція була спрямована на те, щоб приборкати волелюбний такий дух українців, І підірвати його основу, його коріння українського народу – це село.
Вперше в Україні про Голодомор заговорив Володимир Щербицький, перший секретар Центрального комітету Компартії України у 1987 році. До цього говорили лише про продовольчі труднощі, наголошують історики.
Коли вчився на істфакі в далекому 79-му році, і у мене був студент, який сказав про голод. І його хотіли виключити з вузу. Тільки дивом він залишився в живих. І тому ми повинні не в живих, а студентом. І ми повинні про це говорити. І головне завдання наше, щоб це не повторилося. Для цього ми повинні зрозуміти, що ми є окрема нація, що в нас є одна мета, що ми є одна спільнота, що в нас є гідність. І оце все, про це треба говорити.
Ліцеїстка Наталя Подковиря не лише від учителів та з книжок дізналася про трагедію українського народу. Її прабабуся розповідала, як від голодної смерті вмирали її односельці. Самій же їй вдалося вижити тільки завдяки відчайдушному вчинку.
Це така історія, яка мені запам'яталась найбільше, мабуть. У них була корова, і коли до них прийшли забирати її, то бабуся, ну, моя прабабуся, ну, мати моєї бабусі, вона завела корову у дім і закрила ж двері, вікна. І коли ж прийшли відчиняти, ну, вимагали ж, щоб відчинили, то вона сказала, що, ну, в неї була рушниця, і вона закрила вікна, двері і сказала, що якщо хтось зайде, то вона буде всіх стріляти, що корову вони не віддадуть. І таким чином, ну, ті пішли, вони, ну, злякалися і, ну, пішли, і більше не турбували їх.
Взагалі, Голодомор з 32 по 33 роки – це була штучна, продумана така акція совєтської влади, яка винищувала цвіт нашого народу українського, тому що ми не були згодними з ними, з цією совєтською владою. Це була не наша влада, і ми це чудово розуміли. І, звісно, це не було їм потрібно, оскільки розумні люди в такому якби режимі тоталітарному ніколи не були потрібні, і тому їх і винищували.
Експозиція складається з трьох розділів і розповідає про причини Голодомору, його наслідки. Є тут і матеріали про увічнення пам'яті жертв голодоморів 30-х і 40-х років. Триватиме виставка до середини грудня.
У Полтаві вшанували пам'ять Василя Костенка, вченого, громадського діяча і одного із керівників партизанського руху в Україні у роки Другої світової війни. Активному учаснику визволення від фашизму шевченкознавцю Василю Костенку відкрили меморіальну дошку та присвятили засідання круглого столу у краєзнавчому музеї, розповідає Валентина Іщенко.
Василь Семенович Костенко – наш земляк. Він народився 1912 року в селі Дернівка Переяславського повіту Полтавської губернії, нині Баришівський район Київської області. Був відомим громадським діячем, істориком, першим секретарем ЦК Комсомолу України, депутатом Верховної Ради СРСР та УРСР, заслуженим працівником культури та одним із очільників партизанського руху в Україні у роки Другої світової війни.
Василь Семенович Костенко – це мій земляк. Я його особисто дуже добре знав. Це просто видатна Фігура, яку я відношу до зірок мого неба життєвого. Бажаю кожному, щоб в житті такі люди зустрічалися, як цей чоловік.
Із доповідями про діяльність Василя Костенка виступали вчені, громадські діячі, мистецтвознавці. Поділився спогадами і син Василя Семеновича Юрій Костенко, один із найавторитетніших українських дипломатів.
Батько працював тут, пройшов непростий шлях становлення в новій якості науковця. І тому ті люди, які пригадують його, які вшановують його, це я їм висловлюю тільки велику подяку.
Василь Костенко чимало часу присвятив дослідженню спадщини Великого Кобзаря. У Баришівці на Київщині він заснував музей Тараса Шевченка.
Костенко Василь Семенович, він зібрав дуже велику колекцію різноманітних речей Тараса Григоровича і серед таких дуже багато всяких матеріалів. У нього там було 150 кобзарів, у нього була посмертна маска.
Василь Костенко у 1952-1958 роках мешкав у Полтаві по вулиці Жовтневій, 21. Тож відтепер на цьому будинку відкрито меморіальну дошку.
40 років кращих традицій. Саме стільки виповнилося факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу Полтавського університету економіки та торгівлі. Про свято факультету та про те, як постаралися для нього викладачі і студенти, далі у сюжеті.
Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Під таким гаслом святкували 40-річчя факультету. Не тільки на словах, а й на солодких виробах це було видно.
Ми патріоти України, і тому ми вибрали українку і зробили торт. Ми самі придумали, і нас працювало троє чоловік.
На свято до іменинників завітало чимало гостей з інших навчальних закладів. Свою яскраву культуру продемонстрували й студенти ПУЕТу з культурних центрів Азербайджану, Грузії, Туркменістану.
Она отличается прежде всего мясом, наверное, потому что у вас готовится предпочтительно из свинины, у нас из баранины. Но вообще-то наша кухня, они, мне кажется, ну, похожи, потому что это связано с давней историей. Наш национальный костюм похож, также еда похожа, она из мучного, из мяса. Все такое сытное. И мне очень нравится украинская кухня, я думаю, украинским студентам нравится туркменская кухня. Мы вот так вот взаимообмениваемся.
Із нагоди Дня технолога студентів та викладачів привітав ректор вишу Олексій Нестуля. Студенти факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу мають змогу проходити практику і за межами держави.
Я был в Турции и в Польше. Во-первых, я подучил, точнее не подучил, а выучил и польский, и турецкий язык, что немаловажно. Я получил знания, которых я не мог получить на лекциях, на парах. Это практические знания, которые нужны в любой специальности, а тем более мне, как официанту, ресторатору, повару.
Паралельно із святкуванням Дня технолога провели і День відкритих дверей університету. Поряд із частуваннями студенти збирали кошти для бійців АТО. Зібране передали волонтерам.
На сьогодні це всі основні новини. Залишайтеся з нами. Попереду прогноз погоди та інформація рекламного характеру. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі 4-9 морозу, вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. У Полтаві вночі 6-8 градусів нижче нуля, вдень 1-3 градуси з позначкою плюс.